Всім привіт! Відео присвячене для тих, хто хоче попробувати робити сам кораблик. І для диванних експертів, які кажуть, що кораблик не може стільки коштувати, скільки за нього хочуть майстри. Чомусь той, що на заводі, може коштувати, а той, що зробив майстер, не може. Я вам тут склав списочок і зараз все це докладно, популярно поясню. Зробите висновок самі. Отож, щоб отакий кораблик получився, гарний і готовий, він запакований зараз стоїть, готовий для клієнта. Вам потрібно буде. Приїде вам от такий от корпус. Якщо ви думаєте, що він вже у вас готовий, то ви помиляєтесь. Бо от чудо, да, кришечку зняли, а тут знову ж закрито все. Все це треба вирізати, вимірювати, щоб потім ця кришечка кріпилася, всі робити отвори. Тут, де має бути шторка. От вона шторка. Вам приїжджає кусок пластика, з якого ви будете робити собі шторку. Всередині аналогічно. Все пусто і чисто. Жодного отвору, жодних розміток. Все це ви будете робити самі. В комплекті їде корпус, шторка, якби, і кріплення шторки. Все, що ви тут бачите. Далі почнемо з цінами зразу і з комплектуючими. Почнемо з корпусу. Оце він коштує нам. Нормальний корпус, не коротиш. Цей корпус має сімдесят п'ять сантиметрів довжини. Я не беру корпус на вісімдесят сантиметрів, який коштує в районі трьох тисяч. Я не беру корпус в шістдесят п'ять шістдесят вісім сантиметрів, який коштує там тисячу шістсот — тисячу вісімсот. Я беру середній. В середньому буде він коштувати, ну, в районі максимум дві тисячі триста. Беремо регулятор. Ось такий waterproof. шістдесят амперний.
Не з найкращих, як то кажуть, варіантів, тому що <clears throat> найкращий це Flycolor, звичайно. Ну і не з найгірших, таких як синенький є сімдесят ампер, там шістдесят, сто двадцять ампер з заявленим беком три ампера, <clears throat> а в, наяв... в реальності має всього тільки два. Тут повітряне охолодження. Не забудьте, що всі оці роз'єми вам прийдеться паяти самому і перепаювати, і робити. Коштує він в нас в Україні вісімсот гривень. Flycolor, відповідно, коштує тисячу шістсот гривень. Можна поставити сто двадцятого синенького такого регулятора, той буде коштувати сімсот сімсот п'ятдесят, ну, думаю, беремо середнє вісімсот гривень. Далі беремо мотор. Для перегляд візьмемо мотор п'ятдесят десять на сімсот п'ятдесят кіловат. Отак він виглядає, так він приїжджає. Там є вал і всяка різна дрібня. Болтики, гвинтики, там кембрики і так далі. Такий моторчик в розібраному вигляді, його вам теж треба буде паяти, там банально припаювати оці золотенькі на дроти. Буде коштувати сімсот п'ятдесят гривень. Можна поставити мотори різні тридцять п'ять тридцять, тридцять п'ять сорок два, тридцять п'ять сорок вісім, сорок два п'ятдесят і так далі. Це буде, ну, в районі можна й до двох тисяч дійти, але ми беремо один з кращих моторів, не з найгірших. Його ціна в Україні можна знайти за сімсот п'ятдесят гривень. Беремо за основу, відштовхуємося від цієї. Ми не беремо найменші цифри, ми не беремо найбільші, ми беремо десь середні. І так, щоб можна пошукати. Сервоприводи. Я особисто використовую отакі. Д С тридцять два вісімнадцять на двадцять кілограм. Або отакі Т Д вісімдесят один двадцять М Г. Теж на двадцять кілограм. Це всі сервоприводи цифрові.
Дуже чітко працюють. Єдине, деколи от такий буває піджукує чуть-чуть. Ну, це не критично. Можна убрати, просто дернути джойстиком, все проходить. Але вони надійні, <clears throat> особливо оці, і ходять довго. На сто вісімдесят градусів. Такий сервопривод коштує п'ятсот гривень, той коштує в районі чотириста. Беремо за основу добре чотириста. Їх нам треба два штуки. Тобто це буде ще плюс чотириста. Ітого вісімсот. Далі нам треба буде, звичайно, щоб все це працювало, акумулятор. Хоп. Якщо ви його не будете робити самі, а будете купувати, ну цей великий, на сімнадцять з половиною тисяч міліампер годин. В середньому для того, щоб на чотири палки ловити акум... ну, завоз десь метрів сто п'ятдесят — сто шістдесят без підзарядки цілу добу при інтенсивному навіть кльові, вам хватить п'ятнадцять тисяч, ну, чотирнадцять з половиною — п'ятнадцять тисяч акумулятора. Його ціна буде три з половиною тисячі гривень у нас в Україні. Відповідно, той, що я вам показував, буде дорожчий. Беремо три з половиною тисячі. Далі, щоб все нам бачити і знати, нам потрібна буде от така цяцька телеметрія, яка підключається до регулятора обертів. Ці розйоми ви, звичайно, все робите самі. Хочете, втикаєте в акумулятор. Тут є дві такі фішечки. От підключено. І от вона буде показувати, скільки у вас вольт є на акумуляторі. Відкидаємо її. Ціна її питання в районі триста гривень. Далі беремо. Нам потрібен буде модуль світла. Варіантів є багато. Це звичайний китайський, самий дешевий. Коштує він сто шістдесят гривень у нас в Україні.
Можна поставити плату світла. Продається в Полтаві, Олег робить дуже гарно їх. Це старий зразок. Нові набагато краще виглядають. Ну, функціонал той самий. На цій же платі світла можна підключати і бункер мігання разом. Вона коштує триста п'ятдесят гривень. В чому є різниця? Тут буде працювати у вас і світло, і бункер мігати, коли вигрузився. На цій буде працювати тільки світло. І щоб працювало ще бункер, вам потрібна буде ще от така, яка коштує десь в районі двісті, може трохи більше. Теж продається у нас в Україні. Але ми беремо за основу плату універсальну. Вони бувають ще й такого типу. Це теж можна бути світло і бункер. триста п'ятдесят гривень. Їдемо далі. Щоб оці всі плати підключити до чогось, вам треба будуть світлодіоди. Є пачка на шість світлодіодів, два білих, два червоних, два синіх. Є пачки на два білих і два червоних, тобто на чотири світлодіода. З такими декоративними вставочками. Це все сверлиться в кораблик, вставляється, розводиться проводка. На чотири світлодіода коштує сто гривень, на шість сто шістдесят. Ну і якщо ви берете ще, щоб було мігання окремо, то це ще двадцять гривень буде, два світлодіода <clears throat> з резисторами. Але ми беремо, наприклад, плату за триста п'ятдесят, тому нам потрібен тільки оцей. Або сто шістдесят, ну, візьмемо за сто. Так, щоб дешевше. Далі. Нам потрібна буде муфта для з'єднання мотора з валом. Це я вам показую вже готову зборочку. Оце вона. Ціна її питання шістдесят гривень. Нам потрібна буде кнопка, щоб включити регулятора і подати ток на весь кораблик. Це не найдорожче і не найдешевше. Середнячок. Але повірте, ходить добре. Ціна її питання теж шістдесят гривень. Вам треба буде моторама, в яку ставиться мотор з тією самою муфтою і всім остальним. Дейвуд, вал. Щоб то все не купляти поокремо, ми беремо отаку зборочку. Моторама.
Пластиковий йде от на втулках. Готовий зразу буде вал, який потім прийдеться підрізати під свою довжину кораблику, залежить від кута виставлення. Вся ця річ буде вам коштувати, ну, десь в районі п'ятсот п'ятдесят, плюс ще вам потрібен буде драйвдонг, ще винт, ну, звично до мотора ви паяєте свій. І це все у вас вийде в зборі. Винт може бути магазинний, як кажуть, фабричний, в районі сто гривень в Україні коштує. Можна на три де печаті зробити в районі сорок гривень. Все це зборочка вам обійдеться приблизно шістсот, ну, десь в шістсот гривень, грубо скажемо. шістсот, так. Такі речі можна купити. Оцю три де печать моторами. І далі все, що я ще решту буду показувати. Є такий канал три де Техно, Саша Резнік. Я з ним дуже добре знайомий. Робить чудові речі. До речі, всім рекомендую. Далі пішли ми до механізмів. Механізм руля, наприклад, от такого зразка може бути. Сюди буде ставитись серво і ще одна шестерня. Вдягатись на серво. Так буде виглядати вся ця штука. На каналі три де Техно ви можете це все побачити. Так от, оцей механізм руля без сервоприводу. Оце все, що ви бачите зараз. Руль може бути і не такий. Руль може бути і от такий. Залежить від бажання вашого. Цей буде коштувати готовий в зборі. Не китайський, який ви будете потім думати, як його закріпити і все остальне. Це вже тут думати багато не треба, тут треба просто заплатити невеличкі гроші. чотириста гривень. Далі вам треба буде механізм зброса. То є він. Сюди так само ставиться сервопривод. Сюди ставиться шестерня.
Маленька така. Вся ця штука теж буде працювати. Не переживайте, дуже чітко. Ось так буде їздити. Відкрив, закрив. Отакий механізмик вам буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Приблизно. Далі вам треба буде кріплення під акумулятор. Якщо ви не хочете самі щось кліпати, з уголочків. Це практично, практично, ну, дешевше набагато вийде, ніж, наприклад, можна зробити його теж на три де принтері, яке буде коштувати сто двадцять гривень. Ну, ми візьмемо за основу сто двадцять гривень. Далі вам потрібно буде тримач під приймача і під регулятора обертів. Ось така от штука тут друкується. Як бачите, тут пише три де Техно. Думаю, видно. Так називається канал. Все це ставиться, збирається дуже просто. Кляц і все готово. Тут клей і клеїмо в корабль. Ця річ буде вам і не тільки ця, а ще тримач буде під, під приймача. В зборі буде йти з цим. Вам буде <clears throat> коштувати двісті гривень. Захист винта вам, звичайно, треба буде. Є різні моделі, ну візьмемо модель захисту сто п'ятдесят гривень. Щоб все це працювало десь звідкись далеко, вам потрібен буде отакий комплект. Апаратура FlySky, беремо ай шість з приймачом шість бі з можливістю перепрошити потім, коли ви захочете ставити автопілот. Така апаратура шестиканальна, перепрошивається потім на десять каналів, якщо треба. Без батарейок буде вам коштувати від двохсот п'ятдесяти до двох тисяч шестисот в середньому в Україні. Беремо за основу двісті п'ятдесят. Різні дрібнички вам потрібно будуть болтики, гаєчки, саморезики, можливо, десь, барашки лючка крутити, клей.
Я користуюсь, наприклад, таким, і багато хто теж в основному. В общем, всі ці дрібниці я оцінив, ну, десь так, в чотириста гривень, плюс-мінус там пару гривень. Далі, щоб <clears throat> то все у вас завжди працювало, вам треба буде зарядний пристрій. От він. iMAX B шість. І блок живлення до нього, в якому теж прийдеться перепаювати, якщо під ікс те шістдесят роз'єм, роз'ємчики. Чого ікс те шістдесят, в оригіналі стоять Т-плюс, і оцей ікс те шістдесят є надійніший за червоненького Т-плюса. Я вам можу показати його. Виглядає він так. Так і так. Так. От, да? Видно. Значить, оце зарядне в Україні у нас коштує від тисячі трьохсот гривень до тисячі шестисот. Ним ми візьмемо за мінімальну тисячу триста. Ну і треба буде якась підставка, щоб цей кораблик у вас стояв не на гвинтові, не на захисті, не на рульові, на землі. Яка коштує собі вартість, якщо ви вмієте паяти труби пластикові, сто шістдесят гривень. Не забуваємо, що вся ця пересилка вам обійдеться ще, якщо все це будете знаходити більш-менш кучно, десь гривнів п'ятсот всього по Україні за пересилки всіх оцих от дрібничок вам прийдеться ще добавити. І того в нас виходить сума, щоб оце все я вам зараз тут не сидів і не рахував, я порахував раніше. Це виходить сума тисяча, так, <clears throat> чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. От така от сумочка. І як ви собі думаєте, це не врахована пересилка ще. Добавимо сюди ще п'ятсот пересилки, всякої різної, яка у вас може їхати. Получиться у вас що? п'ятнадцять двісті шістдесят. Грубо закруглим буде триста. То що, шановні експерти диванні, може кораблик коштувати вісім-десять тисяч, якщо його собівартість в Україні буде п'ятнадцять триста. Всякий поважаючий себе майстер завжди візьме за роботу як мінімум три тисячі. Це як мінімум. Тому що кораблик не робиться за один вечір. А він робиться на протязі п'яти днів, це максимально швидко. А якщо ви будете робити ще самі акумулятор, то це ще буде довше набагато. Бо акумулятор складається з таких пальчиків, які треба всі відтестувати, розігнати, поварити і зробити з нього <clears throat> толкову річ. От вам і обходиться кораблик, якщо ви кажете, що його ціна завищена. Це гола комплектація, базова рахується комплектація, без нічого. Якщо ви сюди ще додавите автопілот, якого треба купити, перепрошити пульта, перепаяти, багато чого. Все це встановити і налаштувати, то до цієї суми, якщо хоче людина вісімнадцять, добавте ще хоча б сім тисяч. І це у вас вийде така собі реальна собівартість кораблика з джі пі ес. Але ми говоримо про базову комплектацію, тобто от така от сума. Я думаю, все це зрозуміло. От звідки беруться ціни, і звідки береться все. І не забудьте, що коли ви почнете це робити, вас тр-, вам потрібно мати цілу гору інструменту. Шуруповерти, болгарки, е, дрімери і кучу різних насадок, кучу різних ну, викруточок з різними там головочками, ключики і так далі. Я не говорю там вже про якісь там фени і ще тому подібне. От така от кухня получається для того, щоб получився один нормальний корабль. Так що вирішувати вам, писати коментарі вам. Дуже дякую.